Доброго дня, шановні учні! Тема нашого сьогоднішнього уроку – прямолінійний рівномірний рух. Швидкість. На Землі мешкає величезна кількість живих істот. Кожна з них володіє тільки їй притаманними унікальними здібностями. Але для багатьох, якщо не сказати для більшості представників фауни, швидкість пересування – питання життя і смерті. Тільки одні з них втікають, а інші наздоганяють. Гепард – найшвидша наземна тварина на планеті. Його кігті на ногах забезпечують необхідне зчеплення із землею. За 2 секунди він розганяється до 75 км за годину. Швидкість складає 110-115 км в годину. Звичайно, такий біг на короткій дистанції вимагає напруження всіх сил, тому після бігу їм завжди необхідно до півгодини, щоб відпочити. Рекордсменом повільності став равлик 0,5 км за годину. Порівняння швидкості руху транспорту. Велосипед рухається в середньому 12 км за годину, автомобіль більше від 60 км в годину, сучасний поїзд поза 100 км в годину, літак понад 900 км в годину, ракета 7,9 км в секунду. Рівномірним рухом називають такий рух, під час якого тіло за будь-які однакові інтервали часу проходить однаковий шлях. Коли ви чуєте, що швидкість руху автомобіля становить 20 метрів за секунду, то розумієте, що автомобіль, рухаючись із цією швидкістю, кожну секунду долає відстань 20 метрів. При цьому мається на увазі, що за будь-які малі або великі рівні інтервали часу автомобіль проходить однаковий шлях. Тобто рух автомобіля ви вважаєте рівномірним. Прямолінійним рівномірним рухом називають такий рух, під час якого тіло за будь-які однакові інтервали часу проходить однаковий шлях по прямолінійній траєкторії. Ви бачите, значить, авто, яке рухається по прямій дорозі, літак сідає на злітну смугу. Таким чином, прямолінійна траєкторія. Рухи човна, дельфінів, поїзда, літака, супутника тощо відрізняються їх швидкістю. Кажуть, що тіло, яке за одиницю часу проходить більший шлях, рухається із більшою швидкістю. Що ж це таке швидкість руху тіла? Позначимо її буковкою В. Будемо визначати в метрах на секунду в системі Сі, в системі інтернаціональній. Справа в тому, що швидкість рівномірного руху тіла – це фізична величина, що показує, який шлях Проходить тіло за одиницю часу. Тому ми знаємо ще додаткові одиниці вимірювання. Наприклад, кілометрів в годину – це швидкість авто, значить, там, наприклад, катера і так далі. Метри за хвилину – це може бути рух спортсмена. Кілометри за секунду – це рух ракети. Сантиметри в хвилину – це може бути рух равлика чи гусениці. Як визначити величини з формули? Складнощі в сьомому класі складає те, що діти часто не вміють користуватися формулами. Тому я буду вас поступово вчити. І таким чином сьогодні перша формула у нас, яку ми тільки но побачили, що швидкість – це шлях поділити на час. Це ви вивчали і в третьому класі, і в п'ятому, і в інших класах. Тому давайте зараз запишемо це в такий трикутник. Зверху у нас тут L, шлях, запишемо його зверху. В і Т – це множники, запишемо їх поруч. Тому, коли нам треба буде з формули визначити швидкість, ми закриваємо швидкість, в даному випадку я закрила рукою, що в мене залишається? L зверху, T знизу. Тобто отут ми уявляємо собі риску дробі. Тому L зверху, T знизу. Якщо нам треба шлях L, то ми оце місце закриємо рукою. То виявляється, що ці два множника треба помножити. Значить, шлях – це добуток швидкості і часу. Якщо нам треба час, час у нас отут зліва був, значить, ми його тут переписуємо, закриваємо рукою, а значить L поділити на V. От вона формула час, це L поділити на V. Таким чином, вам за допомогою трикутника легко буде виводити формулу. Головне знати одну. Перевод одиниць швидкості. Справа в тому, що швидкість ми вже знаємо, вимірюється в різних одиницях, тому нам треба обов'язково в задачах буде переводити в систему СІ. Що це таке система СІ? Я вже говорила. Це система, яку придумали фізики всього світу, щоб в кожній країні користувалися одніми одиничками вимірювання, щоб не було плутанини. Тому зараз подивимось. Наприклад, швидкість руху автомобіля 36 км за годину. Записали. Треба подати її в метрах в секунду. То робимо це таким чином. 36 записуємо зверху.
Замість кілометра, а ми знаємо, що 1 кілометр – це 1000 метрів, то ми переписали тут так. Година. В годині 60 хвилин, в кожній хвилині 60 секунд. 60 помножити на 60 – 3600 секунд. І коли ми робимо арифметичні дії, то у нас виходить 10 метрів за секунду. Тобто 36 км в годину – це 10 метрів за секунду. А ще проще, діти, є така ще підсказка. Оце число треба поділити на чарівне число 3,6 в кожному випадку. І тоді ви отримаєте 36 поділити на 3,6 буде 10. Тепер давайте спробуємо перевести 72 км в годину. Хочете таким способом, хочете таким. Все це одне буде однаковий результат. І так, якщо число 72 поділити на 3,6, це буде 20. А значить 72 км в годину – це 20 метрів на секунду. А ще можна перевірити так, якщо 36 помножити на 2, буде 72. А 10 помножити також на 2 буде 20. Тобто ви бачите, тут повна аналогія. Таким чином, порахуйте самостійно 54 км в годину, переведіть метри в секунду, 90, 18, 3,6 км в годину. Зупиніть відео і порахуйте. Далі включіть і перевірте знову, як правильно, з правильними відповідями. І так, ми перевірили наші відповіді. Знайдіть помилки, якщо є. А тепер самостійно переводимо в метри в секунду. В метри в секунду це, ми розуміємо, що тут кілометри в хвилину, метри в хвилину, сантиметри в хвилину. Це для нас незвичайно. Спробуємо. І так, 1,2 записали її зверху. З кілометрів нам треба зробити метри, а значить записали 1000 метрів. В хвилині 60 секунд. Записали сюди вниз 60 секунд, замість хвилини 60 секунд. Тобто, коли ви зробили арифметичну дію, у вас вийшло 20, тільки тепер метрів за секунду. От, ось ми записали. Ми перевели кілометри в хвилину в метри в секунду. 45 метрів в хвилину – це 45 метрів залишається. Метри у нас як були, так і нам їх треба залишити, а от хвилини перевести в секунди. Одна хвилина – це 60 секунд. Коли ви ділите, у вас буде відповідь 0,75 метра за секунду.
Наприклад, 12 см в хвилину. 12 записали зверху, 1 см. Ой, а скільки це метрів? Справа в тому, що в метрі 100 см, а значить 1 см – це 1 сота. Ми її записали сюди. Замість 1 см ми записали 1 сота метра. Хвилину. Хвилину записали знову як 60 секунд. Помножили і поділили на 60, це буде виходити 2 тисячних метра за секунду. Розглянемо поняття відносності руху. У нас ситуація: є два потяги, перший і другий. Рухаються вони зі швидкістю 100 км на годину назустріч один одному. Уявимо пасажира, який сидить в кріслі першого потяга. Відносно свого вагона він у стані спокою. Відносно дерева за вікном пасажир рухається зі швидкістю 100 км на годину. Відносно другого потяга пасажир рухається зі швидкістю 200 км на годину. Швидкість, яка складається з суми швидкості цих двох потягів. А щоб знайти відносну швидкість тіл, які рухаються назустріч один одному, потрібно додати швидкості тих тіл. Тепер розглянемо схожу ситуацію. У нас знову є перший потяг, другий потяг, швидкості по 100 км в годину, але тепер вони рухаються в одному напрямку. Тоді для пасажира першого потяга другий потяг має швидкість 0, тобто знаходиться з першим в стані спокою. Щоб знайти відносну швидкість тіл, які рухаються в одному напрямку, треба знайти різницю швидкості цих тіл. Що ви записуєте в зошит після сьогоднішньої лекції? Це все одно, що я б записала це на дошки. Тому оцей конспект, опорний конспект, будь ласка, перепишіть собі в зошит повністю. Це все, про що я говорила, тільки скорочено. І, будь ласка, користуйтесь, коли будете розв'язувати задачі. Дякую за увагу!